Фатальне кохання: п'яний знам'янчанин зарізав двох односельців через ревнощі. Повернувшись ввечері додому до своєї співмешканки, він почав з'ясовувати з нею стосунки кулаками. Жінка не стала терпіти і пішла з дому разом з сином. Співмешканець вирішив, кохана подалася до свого першого чоловіка. Шукати правду пішов до нього додому, там застав власника будинку разом з товаришем. Після словесної перепалки гість наніс господарю та його знайомому тяжкі ножові поранення, від яких чоловіки померли на місці події. Правоохоронці впіймали злочинця за кілька годин у нього вдома. При огляді знайшли ніж та закривавлений одяг.
Працівниками управління карного розшуку та Знам'янського міського відділу міліції за підозрою в скоєнні подвійного вбивства затриманий тридцятидев'ятирічний раніше судимий місцевий житель. Особі загрожує покарання в вигляді позбавлення волі терміном до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення.